Слава Україні, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що знаходите час переглянути, прокоментувати. Гаряча пора зараз у наших захисників. Ми їх підтримуємо всіми силами і своїми справами. У нас теж гаряча пора. Крім того, що необхідно доглядати, захищати те, що росте на наших садах і городах, треба ще й переробляти те, що вродило, і це теж займає багато часу, але зберегти урожай – це так само важливо. Я ось зараз, бачите, знову на літній кухні, ми тільки взимку з вами тут зустрічалися. А зараз я переробляю полуницю, родило в цьому році багато, і ось я закриваю її у власному соку, бо в цей спосіб, мені здається, в дану, в даній ситуації найбільш економний. Варення е, споживають в мене мало дуже, ну трошки, е, звичайно, перероблю на варення, але варення – це багато цукру, як правило, ось в власному соку тут мінімум цукру, і далі можна використати там і на компот, і будь-де, і крім того, економиться і газ, і все решта. Одним словом, на кілограм полуниці приблизно грам двісті цукру. Зранку вибрала, засипала цукром, стоїть до вечора, ввечері розклала в банки, залила тим соком, який утворився, десять хвилин стерилізую півлітрові банки і ось такий продукт отримую. Переробка – це не єдине, чим ми зараз займаємося. Червень дуже важливий місяць, так як і всі весняно-літні та й осінні місяці в городництві дуже важливі. І ось червень не виняток. Звичайно, все, про що ми з вами не говорили, воно <clears throat> буде намарне, якщо, так як і у нас цього року, вже два місяці сьогодні, як немає дощу. І про що б ми з вами не говорили, і які б дії не планували, все впирається у один, на даному етапі єдиний лімітуючий фактор – це волога. Можливо, ви пам'ятаєте ось цю діжку Лібіха, яка наочно пояснює те, що один із факторів, якщо він дуже сильно обмежений, він обмежує і дію всіх решти факторів, навіть вони будуть всі дуже сприятливі, а ось цей один якийсь буде нижчий, ніж мінімально потрібен, все решта буде, ну, майже намарне. Втім, намагаємось, звичайно, поливати, так як і пишуть мої підписники, так і я. Левова частка догляду припадає зараз на полив. Менше з тим, разом з поливом настав момент здійснити якісь такі ключові підживлення, які ми можемо в цих умовах здійснити. Хоча, звичайно, Якщо це ви не зробите, ну, не критично, бо все-таки просто полити це буде краще, ніж не поливати і підживлювати. Маючи змогу полити, поливати там деякі свої кущі, звичайно, обмеженою кількістю води, бо вода по лічильнику і весь город, і весь садок не можна полити. Менше з тим, зараз смородина формує врожай і е, дуже було б непогано е, зараз дати їй таку е, підтримку калійну, калійно-фосфорну, ну, в кого які є можливості. Якщо, звичайно, у вас є попіл, то так, підживлення ось таке попілом, це не в повній мірі калійне, там калійно-фосфорно-кальцієве підживлення, але наявність калію дасть можливість ягодам налитися трошки крупнішими і солодшими. Тому, якщо є, хоча треба нагадати, що смородина дуже не любить залужнений ґрунт, а попіл, як ми знаємо, залужнює. Тому краще, звичайно, нейтралізувати його. Півтори склянки попелу настояли в воді, нейтралізували оцтом і пролили під кущ. Так само калійного підживлення бажав би і часник. Знову ж таки, при всіх решта оптимальних умовах хочу вам сказати, що не завжди я робила це калійне підживлення, і часник був такий, як кулаки. Як я вже вам казала, чорноземний ґрунт – це з одного боку, ну, якби багатство наше українське, хоча працювати з ним дуже нелегко. Менше з тим, іноді, коли були дощові роки, я вносила попіл, у мене він був у невеликих кількостях, але я його вносила, оскільки цього року умови надскладні, і ота весна така дуже складна і мокра, і ґрунт втратив більшість всіх своїх поживних речовин, і азоту, і калію, все це вимилося в ті нижні шари ґрунту, які для рослини недосяжні, і внесення біопрепаратів якийсь ефект дало, звісно, але оскільки дуже посуха велика, то і гірше вони розвиваються, бактерії і гриби в ґрунті, по-перше, а по-друге, сам часник, він, ну, якби вже зазнав вражень у той період, коли був е, такий тотальний дощ у нас. Одним словом, калійне підживлення в цьому році часнику я е, зроблю, і це буде калій-сульфат, бо він в мене є доступний. Глибоко проливати часник не потрібно, достатньо на Вологий ґрунт, з лійки внести цей розчин калій-сульфату.
Якщо ви ще не видалили стрілки озимого часнику, зробіть це, але залишіть кілька для індикації, а також для висіву на однозубки, для оновлення посадкового матеріалу.
Якщо є у вас попіл, це дуже добре. Калій-сульфат як така альтернатива. Тим більше для ґрунтів з таких нейтральних, як у мене.
Таким самим розчином підживлюють і цибулю, в якої вже сформувалася головка. Це, як правило, цибуля озима. Тому що цибуля, посаджена навесні, вона ще не в тій фазі, коли необхідний калій. Для неї актуальним є зелене добриво або ж будь-яке комплексне добриво, ну або курник.
Наступна рослина, яка потребує калійно-фосфорного підживлення, це капуста. Причому, якщо це капуста рання і середня, і вона тільки зав'язує головочки, то так, є якраз калійно-фосфорне підживлення, це буде для неї останнє, друге і останнє підживлення. А для пізньої капусти це може бути і комплексне добриво, це може бути і зелене добриво. Зеленим добривом треба частіше удобрювати, скажімо, раз на тиждень. Бо капуста пізня, вона зараз ще поки нарощує листя, хоча і формування також відбувається. Якщо ваші ґрунти супіщані, вони трохи біднуваті, то також для капусти у цей період, хоча можна було і раніше, але і в цей період важливе борне підживлення, якщо особливо у вас супіщані ґрунти. Вони, як правило, дефіцит деяких елементів мають, тому борне підживлення в будь-якій формі, в якій ви маєте, борна кислота чи якісь хелати. З хелатами я не дуже намагаюся мати стосунки, бо невідомо, який там хелатуючий агент. Ну і взагалі, якщо є можливість обійтися без них, то можна і без них. Прекрасним хелатуючим агентом є і лимонна кислота, наприклад. Ну, менше з тим, є хелат бору, обробляйте хелат бором. Бор допоможе зав'язати головки. Звичайно, не завжди той факт, що качани не зав'язуються, залежить від дефіциту бору. Це може бути просто від дефіциту поживних речовин, також може бути від дефіциту вологи, бо капуста любить багато вологи, щоб були вологі міжряддя. У мене крапельний полив у капусті, але час від часу все-таки я знаходжу можливості, щоб з лійки отак полити її зверху. Ну, бо температура висока теж перешкоджає зв'язуванню качанів. Тому ось так.
Якщо білана капустяну відлякують білі метелики, прив'язані мною ось на ці кілки, можна їх було взяти нижче, але які були, то від капустяної молі, яка де-не-де, бачу, з'являється, я обробила актофітом у суміші із лепідоцидом.
Наступний, хто хотів би калію і магнію, бо виявляється, що не всі знають про любов картоплі до магнію, а вона його любить не менше, ніж калій, хоча кількість його необхідна картоплі менша, ніж калію. Калію набагато більше, але магній любить так само. І, власне, якби йшов дощ, то таке добриво, як калімаг, я б собі просто розкидала в рядочки, і дощ би його поступово розчиняв, і цей калій споживала б рослина. Коли його вносити, калійне підживлення вноситься на початку бутонізації. Звичайно, це може бути не обов'язково калімаг, це може бути там якийсь плантатор чи ще якесь таке комплексне добриво безазотне. Безазотне, от калій-фосфор на початку бутонізації. Якщо немає калій-магу, є калій-сульфат, значить калій-сульфат, може бути калій-монофосфат, хоча це добриво задороге трошки. Це підживлення можна комбінувати із обробкою, наприклад, актофітом. Тому саме час це зробити. Але оскільки дощів у нас немає і картоплю я кілька разів поливала крапельно, то калімаг я буду розводити в воді і просто по вологому ґрунту після зволоження крапельним поливом з лійки полью це, ну, під корінь, не по листу, під корінь полью. Калімаг, власне, складається із калій-сульфату і магній-сульфату, і ось ці діючі речовини там непогано розчиняються, хоча там є така пуста порода, яка теж не зашкодить і нічого страшного, якщо його завчасно намочити в воді та й трошки розім'яти ці гранули, то ось це такою мутною цією водичкою полити і за інструкцією, звичайно, за інструкцією до цього добрива. Добриво калімаг, воно ось якраз цю пору дуже корисне і для огірків, наприклад, бо моїх огірків у деяких, не у всіх, бо там сорти різні, якісь із них більш чутливі, якісь менш чутливі. А можливо, коли я заприлила лунку, а можливо, коли якісь там підживлення виконувала, я якось обминула ось ці рослини, дві чи три рослини в мене є із ознаками калійного дефіциту у вигляді такого легкого поки що краєвого опіку, пожовтіння краєчку листка. Тому в такому ж самому вигляді внесу і в під огірки, хоча якраз під огірки можна і насипати ось ці гранули, бо ми їх поливаємо часто, зволожуємо часто, поступово він буде віддавати калій, магній. До речі, на одній рослині також я побачила ось цю мармуровість, ознаки дефіциту магнію, тому калій-маг саме якраз мені і підійде. Хоча це не єдине, можна калій-сульфат з магній-сульфатом комбінувати. Тобто варіантів дуже багато. Як я вам казала, намагаюся мінімізувати затрати, і от в мене залишилось там трішки добрива комплексного, яке називалося для огірків. Скільки років? Багато йому років. Подивилася на вміст, там є азот, фосфор, калій, стільки-то, стільки-то відсотків. Ага, ось стільки я його сюди, хай не валяється. Розрахувала, скільки там приблизно мені треба, бачу, що не вистачить на всі мої рослини, значить, розвожу його на більше об'єм, щоб вистачило на всі мої рослини. А далі через певний час підгодую ще раз чим зеленим добривом, чи там курником, який трохи розкис у воді, і я його там розчинила. До речі, його не треба довго зброджувати, той курник, бо він, так би мовити, готовий до вживання. Це не курячий послід свіжий, він вже пройшов ферментацію, і він вже ферментований.
Скоро, до речі, з'являться кабачки, і не треба лякатися, якщо першими у вас з'являються чоловічі квітки, бо вони таки з'являються першими. А далі з'являться і жіночі. Це характерно для багатьох як сортів, так і гібридів. Кабачок дуже чутливий до нестачі кальцію, і в нього теж буває верхівкова гниль, хоча головним для нього все-таки є регулярне підживлення, скажімо, курником або зеленим добривом.
Потреби кабачка дуже схожі на потреби огірка. Закінчила обробляти рослини в теплиці біопрепаратами, і сьогоднішній денний цикл завершиться поливом капусти. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую за перегляд і гарних вам врожаїв!